Цього виду спорту. Моя сім'я доклала багато зусиль, щоб я пішов шляхом футболу, і це було моїм основним стимулом. Ти виступав за клуб беса із твого рідного міста, за столичний клуб партизані виступав також за національні збірні різних вікових категорій. Що тобі найбільше запам'яталось за той період часу? у клубі Беса я переживав сильні емоції, адже грав за свою батьківщину. Тепер, коли я опинився в Олександрії, є одна спільна річ: жовто-чорні кольори, які роблять її схожою на моє рідне місто. Я знову повернувся до цих кольорів. Що стосується партизані, то особливістю було те, що я грав за найсильнішу команду в Албанії. Я мріяв про це з дитинства і був щасливий, що одягав цю футболку. щодо збірної, то кожен гравець мріє грати за свою країну. І я досяг цього, зігравши два матчі сподіваюся, що й надалі буду грати за збірну як виник варіант потрапити в Олександрію? Чому вибір припав саме на наш клуб? мені сподобалася структура команди та їх стиль гри. Я переглянув кілька матчів Олександрії і відзначив, що їхній підхід мені близький. Вони грають організовано з акцентом на командну роботу, і це те, що мені імпонує. Я свідомо обрав цю нову пригоду, бо вірю, що тут зможу розкрити свій потенціал і допомогти команді досягти максимальних результатів. Це ідеальний. Місце для мого нового кроку в кар'єрі і я готовий докласти всіх зусиль, щоб разом ми досягли успіху. Знаючи, яка зараз ситуація у нас в країні? Чи не боявся ти переходити в Олександрію? Спочатку я відчував певне занепокоєння через свою сім'ю, адже ситуація в Україні залишається складною. Однак Після того, як я почав слідкувати за новинами, де говорилося про можливість завершення війни, у мене з'явилася надія. Я щиро сподіваюся, що для всього українського народу настане мир, і ми зможемо повернутися до нормального життя, де панує спокій і стабільність. Вірю, що кращі часи попереду, і ми зможемо подолати всі труднощі. Для мене важливо, щоб мої рідні та всі українці жили в безпеці. А я міг зосередитися на своїй грі, знаючи, що вдома все добре. проблем майже тиждень. Ти тренуєшся з командою на зборах та навіть провів одну переможну контрольну гру із Динамо Батумі. Що вдається гарно комунікувати з тренерським штабом та хлопцями? я дуже щасливий, що розпочав цю нову пригоду з Олександрією. від самого початку мене вразила атмосфера, яка панує в команді. весь колектив від директора та тренерського штабу до гравців. Поставилися до мене з великою повагою та теплом. Я відчуваю себе тут так, ніби повернувся до партизанів, де я також відчував себе частиною великої сім'ї. Це дає мені велику мотивацію віддаватися грі на повну. Перший матч був тестовим не лише для команди, а й для мене. Я хотів зрозуміти, як швидко зможу адаптуватися до нового колективу та його стилю гри. Я знаю, що попереду багато роботи. Мені потрібно вивчити філософію гри, яку пропонує тренер. І вдосконалити свої навички. Але я готовий до цього і вірю, що разом ми досягнемо великих результатів. Моя мета не лише показувати хороший рівень гри, але й стати справжнім гравцем команди, який приносить користь і допомагає досягти цілей. з ким із хлопців ти знайшов спільну мову. з самого початку у мене склалися гарні стосунки з Тео, адже ми обоє нові в команді. З іншими гравцями також склалися гарні стосунки. Я вдячний команді за те, що вони зробили все, щоб я почувався комфортно і відчував себе частиною колективу. Таке ставлення дає мені впевненість і мотивацію працювати ще наполегливіше. Вірю, що такі добрі стосунки в команді допоможуть нам досягти спільних успіхів. Можливо, з кимось із відомих українських футболістів. Ти зустрічався на футбольному полі щодо українських футболістів, я мріяв одного дня зіграти проти Челсі і зустрітися на полі з мудриком. Це було б моєю мрією: зіграти проти нього в матчі. Якщо б не футбол, то яку професію ти побрав? Я ніколи серйозно не замислювався над тим, що буду робити поза футболом, адже все моє життя з дитинства було пов'язане з цим видом спорту. Футбол це те, що я вмію робити найкраще, і я не уявляю себе без нього. Поки що я навіть не думаю про те, що буде, коли завершу кар'єру, бо повністю зосереджений на своїй грі та досягнення нових вершин. Можливо, згодом я знайду себе в чомусь іншому, але зараз моя єдина мета віддаватися футболу на повну.